Голова Верховної Ради дав доручення безпосередньо відповідним комітетам і міністерствам розглянути <laughs> це питання і надати свої пропозиції. Тобто, фактично, все знову ж таки в замороженому стані, тому що я ще раз говорила нашим, в тому числі нашим чиновникам, які ініціювали цей проект, і казала, що нам достатньо просто ініціювати проект. Давайте предложимо, напишемо ці зміни, як ви вбачаєте. В нас є достатньо, в нас є школи правові, які можуть сісти це зробити. Да і ви самі розумієте, так як ви практики, да, що потрібно і куди потрібно вносити, які зміни, до яких підзаконних актів. Не чекайте, що там повинні вирішити всі ваші проблеми. Давайте знизу показувати. І показувати не проблему, а шлях її вирішення. Але однозначно, бачите, популістично все це помпезно було зачитано на одній з сесій одеських міських рад, але всі прекрасно знали результат, що це не буде швидко, тому що там є свої проблеми, свої питання. Тим більше я знаю, що законопроекти по допомозі внутрішньо переміщеним особам, допомозі забезпечення житлом розробляються, і там достатньо ґрунтовні напрацювання є. Але питання пам'яток культурної спадщини, особливо тих, які були пошкоджені або повністю зруйновані, вони, звичайно, залишаються на паузі в зв'язку з тим, що законодавство є достатньо бюрократичне, проблемне. Я маю на увазі законодавство, пов'язане з пам'ятками охорони культурної спадщини. Тому чекаємо, знову ж таки, пропозиції ми не надали, а там це буде довгий процес.